Ще один Jeep Compass у нас в наявності, цього разу в такому яскравому синьому кольорі. Він не просто синій, а синій металік. Середня комплектація Latitude на передньому приводі, двигун об'ємом 2.4, можна ставити газ четвертого покоління. Особливість його, окрім кольору, є ще опційний панорамний дах. І це ще не все. Маємо тут протитуманні фари, галогенна оптика, маємо безключовий доступ, задні вікна тоновані, оригінальні релінги на даху. І ще одна опція – це ось такий чорно-білий салон. Дверні карти, а також сидіння. Чорні вставки – це тканина, білі вставки – це екошкіра. Є датчик світла, є шкіряний мультируль. Ще одна із опцій – це оцей центральний екран великих розмірів, тут 7 дюймів, 114 800 км пробіга, запуск двигуна з кнопки, тут екран 6 дюймів, є камера заднього виду, вона поворотна, показує траєкторію повороту, двозонний клімат-контроль, електронний ручник і система старт-стоп. Ось такі три основні опції – це панорама, салон, екран. В звичайному Latitude цього не зустрінеш. А машина приїхала з теплого штату, єдине, що тут немає підігріва сидінь і руля. Автомат класичний гідротрансформатор – це AISIN шестиступка. На передньому приводі завжди йдуть шестиступінчаті автомати, на повному приводі дев'ятиступінчаті. Ось так у нас виглядає задній ряд. Також у них немаленький багажник, в який без проблем вміщається балон. Можна ставити 40 літрів, також сюди без проблем зайде плюшка і на 60 літрів. У цієї машини мінімальний пробіг по Україні, всього в межах 3000 кілометрів. Можна сказати, що вона ще не поїздила по наших дорогах. Ось такий варіант 2018 року. Продавати будемо менше, ніж за 17 тисяч доларів. Тому можливий тест-драйв, можливий огляд, можлива перевірка на будь-якому СТО в межах Києва. Пишіть, дзвоніть, місто Київ, вулиця Кільцева, 5. Всім гарного дня!